Покровськ, туман, тактика ворога. Розповідайте, будь ласка, що маємо з відкритих верифікованих джерел і з ваших даних за останніми днями розуміти, яка ситуація там, які перспективи.
Ну, стосовно цієї колони, про яку ви згадали, перед тим, як мене включити, була інформація про те, що вона значною мірою була знищена. Так чи інакше. Тобто та, яка у стилі шаленого Макса намагалася прорватися в Покровськ під прикриттям туману, вона е, була значною мірою знищена потім нашими бійцями. Але це тенденція. Ворог використовує погодні умови не лише на Покровську, а, як ми чули, ще й на Запорізькому напрямку, де він більш-менш успішно, як за мірками цієї війни, е, просувається вперед. Е, чому е, погодні умови створюють проблеми? Оскільки, як вже було зазначено, неможливо вести, або дуже важко, або неможливо вести аеророзвідку, використовувати дрони, і ворог цим користується. До речі, ми це теж цим, теж цим користуємося. Була, було відео про те, як у Родинське, у Родинському, це значить, населений пункт на північ від Покровсько-Мирноградської агломерації, у Родинському під прикриттям туману працював вже український танк, знищуючи позиції росіян, які засіли в будівлях. Тому погодні умови, вони однакові для всіх, і ми теж можемо ними користуватися. В загальному сенсі ситуація на Покровську, вона є такою, що тривають вуличні бої, але той факт, що ворогу вдається, зараз якраз бачимо ці кадри, про які ми згадували, як ця колона намагається просуватися вперед, ну, точно в стилі шаленого Максу, якщо хтось дивився цей фільм, він відразу такі асоціації наступають. От, але от цей факт, він свідчить про те, що поки що ми не можемо цьому жодним чином зарадити, і ворог може втягуватися в місто якраз через південні і південно-західні околиці, ну, власне, звідки він і починав це втягування, цю інфільтрацію на територію Покровська, починаючи десь приблизно з липня-серпня цього року.
Угу, угу.
От, і е, е, завдяки цьому е, кількість ворога Покровську, вона залишається, попри всі наші заходи, які ми там зараз е, провадимо, кількість ворожих сил Покровську, вона залишається більш-менш сталою.
А що це ж, да, це погано, звісно, але підтягувати вони більше не дуже можуть, бо це ж прострілюються і їхні підходи.
Якщо два тижні то, ну, прострілюється, але ми знову ж таки повертаємося до погодних умов. Не літо, не, не рання осінь, а е, починається зима фактично, ну, листопад – це вже передзим'я. Маємо вже середину місяця фактично.
Ну так.
Скоро вже грудень, а в грудні може бути ще гірші погодні умови, і це треба враховувати. Ну, от, стосовно
Але ж вони і для них будуть гірші.
ну, так чи інакше, тобто ми теж можемо ними користуватися. Була б можливість ними користуватися. Про Родинське згадав, куди в'їхав наш танк і розстрілював позиції ворога в Родинському. Але ж ми тут з місця можемо з вами щось констатувати, а як там на позиціях все відбувається, то вже інша зовсім справа.
Стосовно Родинського, це важливо, оскільки це частина, так би мовити, так званого колишнього добропільського виступу, який зараз вже практично не існує. І дуже важливо е, тримати цей населений пункт чистим від ворога. Ну, загалом там вдалося його вибити звідти. Е, там останні осередки добиваються, хоча ворог там теж намагається туди просунутися. Е, і Родинське важливо в тому сенсі, що якраз, е, якщо ми зачистимо ті місця, ті населені пункти на території так званого Добропільського виступу, ну, от, або пов'язані, значить, з цими подіями, ми зможемо розчистити логістичні шляхи якраз з півночі на Покровську Мирноградську агломерацію, ну і налагодити більш стале, більш впевнене постачання для наших, для наших військ. А ви зараз знаєте, що логістика там доволі ускладнена якраз через дію ворожих дронів. І евакуацію наших поранених, і постачання амуніції, це все, все, що потрібно для, для ведення бойових дій. Тобто якраз, на мій погляд, доля подальшої оборони Покровської Мирноградської агломерації, вона зараз вирішується не так на вулицях міста, так, як на підступах, особливо з півночі.
Угу, угу. Пане Денисе, Зеленський каже в інтерв'ю Bloomberg, що ніхто не змушує помирати наших солдатів заради руїни. Він підтримає наших солдатів, особливо командирів, які перебувають там, в тому, як вони можуть контролювати ситуацію. Інакше це буде занадто дорого для нас. Головне для нас наші солдати. А також, за словами Зеленського, Росія прагне до перемоги Покровську, щоб переконати Трампа в необхідності виведення українських військ взагалі з Донецької, Луганської областей і припинення війни. Однак цього не станеться, бо ми не можемо піти зі сходу України, ну ясно. Але то, тобто цей момент утримувати його, ну, заради руїн, Покровські так уже руїни, наскільки ось така е, позиція е, до, притямна до часу і ситуації, може краще раніше було б на певні відступи відійти і утримувати вже там, зупиняти ворога? Чи ну я розумію, що це має військове командування ухвалювати, але зрештою Зеленський каже про це і публічно.
По-перше, військове командування має ухвалювати, по-друге, немає політичного рішення, військового рішення щодо відходу з Покровська, ну, принаймні на цей час.
Так.
От, е, по-друге, ну, розумієте, знову ж таки, нічого нікого не будемо радити. Ясна річ, що люди – це дуже важливо. Ясна річ, що у нас не так багато людей, як у росіян. Ясна річ, що ми не можемо так, так, так ними, значить, так їх використовувати, як це роблять росіяни. І е, там стоять наші кращі війська, класні війська стоять по Покровську, Мирнограді, які тримають там оборону. Якщо ситуація буде такою, що е, не можна буде їх там далі тримати, то треба їх підводити. Це моя особиста думка. Ще раз хочу під, підкреслити, зараз такого рішення нема. Зараз якраз перекидається підкріплення, вирішується питання щодо того, як утримувати Покровську Мирноградську агломерацію. Чому її потрібно утримувати? Перше, почнемо з відведення військ. Куди їх відводити?
В поле, в бліндажі, в окопи, куди їх відводити?
Ну да.
Навіть якщо там буде готова лінія оборони, а є інформація про те, що там вона готується, принаймні лінія оборони, е, західніше Покровська, все одно одна справа зустрічати зиму так чи інакше в місті, бодай воно зруйноване фактично відсотків на шістдесят-сімдесят, навіть більше, можливо, вже. Але там все одно можна знайти там чотири стіни і стелю, в підвалі хоча б.
Угу.
І там е, зимувати, і там, значить, переносити, значить, зимові холоди. А друга справа – це робити в степу. От хтось, коли зупинявся в степу е, взимку, він чудово розуміє, що там, навіть якщо зима відносно м'яка, там все одно холодно. Це от питання насправді, значить, розташування і, значить, знаходження військ. Друге, це безумовно військово-політичне питання. Ви правильно маєте рацію, ви сказали про те, що це буде результат для Путіна, і він захоче його продати так, щоб перекрити нам, нам допомогу і змусити нас, значить, змусити Трампа вимагати від нас відійти від Донецької області.
Угу. Трамп.
І це, безумовно, військовий наслідки теж буде мати. Якщо ворог замкне Покровську Мирноградську агломерацію, він висвободить ті війська, а це, ну, на секундочку, сто п'ятдесят - сто сімдесят тисяч особового складу, які там зараз зосереджені, вони будуть висвободжені, вони будуть вивільнені для того, щоб атакувати в іншому напрямку. А який це інший напрямок? Це Слов'янськ, це Краматорськ, це Костянтинівка, це Дружківка, це Дніпропетровська область. Тому тут дуже багато чинників, які треба звішувати за і проти.
Угу.
Берегти людей – це, безумовно, дуже важливо, абсолютно. Я ні до кого нікого не хочу закликати. Я просто е, кажу різні чинники, можуть, які можуть бути вирішені і поставлені на шальки терезів, коли буде ухвалюватися подібні рішення.
Так, ну ситуація більш ніж непроста, але підхід бачимо, що адекватний. А не те, що в росіян. Ну, хоча вони теж такими своїми суненнями, змінами тактиками, просочуваннями. Тут ніколи не можна недооцінювати ворога. Ми з вами про це роками, до речі, підкреслюємо, пане Денисе, ви це зауважуєте, це дійсно так і є. Стіна дронів. Бізнес-інсайдер пише, що ми її побудуємо, розгорнемо, що вона і від дронів буде захищати, і навіть, ймовірно, і від капів. Але це час, треба ресурси, наскільки взагалі ось така ефективність. Що тільки зараз подумали?
Ну, знаєте, я знаю історію створення цієї системи. Я місяць тому був в Брюсселі на міністерській зустрічі міністрів оборони країн-членів НАТО, там в тому числі були присутні наші представники.
Угу. Ага.
І якраз в кулуарах, так, цієї зустрічі стало відомо про створення цієї системи, яка була створена спеціалістами НАТО, і там ще й присутні наші спеціалісти, наші офіцери, була поставлена завдання знайти протидію кабам, зокрема.
Угу.
І коли це не вдалося знайти цієї протидії, була, значить, створена такий челендж, мозговий штурм, так, який привів до того, що кілька відразу західних компаній запропонувало своє рішення. Було відібрано три компанії, а потім одна компанія, це видання Business Insider про неї згадує, яка запропонувала таку от систему збиття кабів за допомогою дронів. Стіна дронів. Утворюється таке небесне мінне поле, яке перешкоджає, значить, зниженню цієї коригованої авіаційної бомби. Був створений штучний інтелект, була створена, значить, така ройова система, яка, з допомогою якої будуть збиватися такі бомби. Ну і вона так само ефективна проти шахедів, серед іншого.
Угу, угу.
Випробування цієї системи були здійснені двадцятого жовтня, наскільки я знаю. Так, і, очевидно, вони були успішними, вона зараз буде розгортати, розгорнута в Україні. Будемо сподіватися, що вона буде мати успіх, вона буде масштабована, і ми принаймні знайдемо дієвий засіб боротьби проти кабів. Я взагалі вважаю, що це дронове майбутнє, і, в принципі, ну це вже мої думки, тобто вони в стороні від е, теми про е, цю систему, але я думаю, що ми знайдемо можливість з допомогою дронів боротися ще й з ворожою балістикою. Бо за дронами майбутнє ми бачимо, що вони вже зараз моделюють, моделюють, моделюють е, поле бойових дій.
Ага.
Якщо ми можемо боротися з кабом, якщо ми побачимо, що ця система діє, то чому б нам і е, не спробувати створити дроновий захист проти балістики?
Тобто навіть і так воно може спрацювати. Ну, бо якраз ми таки бачимо, що балістика, росіяни її зараз запускають більше, і більше воно, на жаль, долітає. Ну, як виявилося, що укриття не всюди є через корупційні схеми, але і збивати її теж непросто. Най- найскладніше.
Ну, питання ж не про укриття, питання не про укриття в даному випадку. Вони ж б'ють по енергетиці цією балістикою. От, е, час ударів по енергетиці цілком можливо ніхто і не постраждає з людей. Але страждає енергетична інфраструктура.
Так укриттів нема над енергооб'єктами. Я оце про це, як ми дізнались нещодавно.
А, ви, ви це маєте на увазі?
Да, да, да.
Ну, ну, ну це так, так. Це так, хоча е, треба розуміти, що якщо буде пряме влучання балістичної ракети в ціль, ну,
Угу. Ну, да.
укриття, укриття, укриття можна знизити ефект, але повністю ніяке укриття проти ракети, на превеликий жаль, не захистить. Я не захищаю, там, скажімо,
Так, та я розумію. Ми говоримо про технічний аспект. Та, та, ну, да, бо це.
правильно розуміли. Але проблема в тому, що у нас просто не вистачає протибалістичних заходів, не вистачає систем «Петріот», не вистачає систем САМП-Т, які б могли збивати балістичні ракети.
Угу.
Більше того, їх не, їх не вистачає у виробників. Тому нам треба шукати власні можливості і е, так, трошки фантазуючи, а будь-які рішення вони починаються завжди з фантазії, ми це розуміємо, так, з ідеї. Я вважаю, що якщо ми дійшли до того, що знайшли систему, яка може збивати каби дронами, то можна пошукати і систему, яка б могла б збивати дронами ще й балістичні ракети. Це фантазія. Але ще раз хочу повторити, будь-яка ідея, вона завжди на грані фантазії, а потім вона реалізовується вже в конкретні зразки.
Ну так, якраз таки, якби не було ось таких а, ідей в, в усьому, і в техніці, і в військовому аспекті, то не було б і розвитку світового. Ну і так, бантик, Орел. Там якось неспокійно, яскраво кажуть, що ракетно-дронова була небезпека оголошена, і наші ракети вже буцімто летіли. Але все-таки якось, пане Денис, їх малувато видно останнім часом нашої балістики.
Ну, ну, це не балістика. Я тут до бантика ще один бантик додам, що, очевидно, це, це було фламінго, до речі, тут зараз з'являється якраз е, в соцмережах.
Ага. Ага.
Відомий персонаж в соцмережах Ніколаївський Ваньок, який дуже часто нам повідомляє про ракетні загрози, іншу інформацію корисну він нам повідомляє. Він опублікував, е, значить, світлини, які дають можливість, скажімо так, припустити, що на Орел прилетіло фламінго, розовий фламінго.
Так. Угу. <laughs> Да.
От, тому, тому, ну, сподіваюся,
Дитя їх заката, да, дитя їх заката російського, просто заходу їхнього.
тому у мене теж питання, чому їх так мало використовується, хоча е, начебто заявлялося, що по одній ракеті на добу має виготовлятися. І ця заява була пролунала ще в серпні, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Але якщо ми, це факт використання е, по Орлу цією ракетою буде, от якраз, я саме про цю світлину казав, можна цю емблему цього блоку Ніколаївського Ванька розрізнити. От, то якщо ці ракети будуть використовуватися частіше, і ми зараз прийшли до масштабування цього використання, я можу лише тільки це вітати.
Ну да, на, на те питання є, бажання, щоб воно масштабувалось, теж є. Пане Денисе, вам дякую за відповіді на всі мої питання, да, і за позицію.
Дякую.
Дуже цікаво з вами. Хорошого вам дня, спокійно, на все добре. І світла вам і зовні, а в душі у вас є. Денис Попович, військовий оглядач, був разом із нами. Ми говорили, зокрема, про стіну дронів, про ситуацію на Покровському напрямку, військово-політичні рішення з цього питання і поточну ситуацію.